Властивості етанової кислоти, взаємодія оцтової кислоти з лугами. Дослід номер 3. Дослідіть взаємодію етанової кислоти з лугами. Нагадую, лугами являються розчинні у воді основи. У пробірку нальємо кілька мілілітрів розчину натрій гідроксиду і додамо краплю фенолфталеїну. Фенолфталеїн змінює своє забарвлення в лугах на малинове. В ту ж саму пробірку нальємо кілька мілілітрів оцтової кислоти. Спостерігаємо за зміною забарвлення. Внаслідок взаємодії оцтової кислоти та натрій гідроксиду утворюються сполуки, які не будуть змінювати забарвлення фенолфталеїну. Отже, зникнення забарвлення свідчить про те, що кислота провзаємодіяла з натрій гідроксидом. Опишіть спостереження та зробіть висновки.